Доброго дня всім добрим людям. І так, я хотів ще раз звернути увагу, що сприйняття моїх слів – це є виключне сприйняття моїх слів вами. І воно жодним чином не впливає на ті правовідносини, які врегульовані між громадянином і людиною і державою Україна. Так, двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року почалась повномасштабна війна держави Російська Федерація і України. Ну, я, в принципі, не погоджуюся повномасштабно. Та війна почалась у дві тисячі чотирнадцятому році, і треба речі називати своїми іменами. Повномасштабна вона, чи масштабна, чи е, полупокерна, чи чуть-чуть масштабна. Це різниці не грає ролі. Війна є війна, і треба було готуватися до неї, як тільки вона зароджувалася. Цю війну привели в нашу хату дві держави, це держава Україна і держава Російська Федерація. Ця держава е, Російська Федерація в даній війні є агресором, а держава Україна є потерпілою. Ну, на суть прав людини і громадянина це практично не впливає. Ну і стосовно того, що з двадцять другого числа Т Ц К С П е, е, стояли черги сотні добровольців, тисячі добровольців біля кожного приміщення Т Ц К і С П. І е, всі, хто не заявляв про стан скарг, ніяких скарг на стан здоров'я не цей, всіх е, практично, е, хто, особливо хто давав ще гроші за те, щоб його призвали, то всіх практично призвали для участі в цій війні. Ну і е, правове регулювання ми вже якось розбирали, воно відбувається е, на засадах проходження військової служби, визначається законом України про військовий обов'язок і військову службу, е, який прийнятий двадцять п'ятого нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Я неодноразово звертав увагу, що правники мали би подати е, до Конституційного суду і визнати цей закон неконституційним, а Верховна Рада України мала би одночасно скасувати цей закон, який не відповідає Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року двадцять восьмого червня, і одночасно прийняти одноіменний закон або зі змінами і доповненнями. Ну, на жаль, такого не відбувається і практично на сьогоднішній день цей закон діє, а оскільки Конституційний суд у нас є ручним інструментом держави Україна для приведення до пам'яті людей у відповідність до законів, і тому нічого нового на сьогоднішній день не міняється. Таким чином, є логічний висновок в тому, що Хто такі добровольці в цьому законі? Добровольці є виключно громадяни, з якими укладено контракт, натомість громадяни, з яким контракт для проходження військової служби не укладався, не є добровольці. Тобто в нас є дві категорії людей для участі в війні – добровольці і недобровольці. Таким чином, Т Ц К і С П, і С П на сьогоднішній день старається відловити людей і зробити з них добровольців. Чому? Тому що е, у свій час президент України сказав, що він створить один мільйон робочих місць. Оці робочі місця на сьогоднішній день він і створює, а саме е, приблизно мільйон громадян України на сьогоднішній день є працівниками Збройних сил України, і практично е, всі вони підписали контракти. Тобто е, я не говорю про тих, які там не підписали, не є добровольцями. Таких у нас на сьогоднішній день є маленький процент. Він мені невідомий, я не стараюся його там виловлювати, цей процент, оскільки це може трактуватися як стеження за Збройними силами України, чого я не можу робити, і мені це взагалі не цікаво. Середня тривалість життя, неважливо, добровольця чи не добровольця, в, в якості піхотинця приблизно шість місяців. Знову ж таки, не я це придумав, є на сьогоднішній день середні статистичні дані, є висловлювання багатьох командирів, і з цієї точки зору важко не погодитись. Зарплата в солдат менша, ніж в командування, і на сьогоднішній день вони не отримують таку пенсію в такому розмірі, як професійний військовий, і квартир не отримують практично, оскільки стосовно квартир я зверну окремо відео про це, як на сьогоднішній день в ручному режимі квартири державної і комунальної власності розподіляються за мздоїмство, яке не має жодного відношення до такого поняття, як рівність, справедливість і законність. І виникає питання, як на сьогоднішній день піти в солдати, чи буде багато бажаючих за таких умов солдатами бути, піхотинцями, якщо на сьогоднішній день в цій війні більш, більшу вигоду набувають ті, хто є керівним складом, хто е, працює в тилу, хто працює в Т С К, І С П і в інших тилових структурах забезпечення. І е, на сьогоднішній день е, багато точиться розмов з приводу того, що в нас неефективне управління. Ну, одну з своїх початкових лекцій на каналі YouTube я говорив про те, що на сьогоднішній день Коли замінили дивізійне управління бригадним, фактично не розуміли наслідків цього, оскільки дивізійне управління є більш ефективним в реальній війні, чим бригадне. І прикладів цього багато, таких фундаментальних, оскільки посилання на натівську і штатівську бригадний розподіл, воно є неадекватним, оскільки могутня держава США і її Збройні Сили України фактично не воювали приблизно з рівним собі противником. На сьогоднішній день сама така війна, яка внесе багато коректив в тактику і теорію війн, це точиться між державами Російська Федерація і Україна, і дуже багато поглядів на війну зміняться внаслідок цієї війни, оскільки в двобої зійшлися практично, скажімо так, рівні по технологічних можливостях армії двох держав. Чому я говорю о рівні про технологічні можливості, оскільки я не беру на сьогоднішній день те, що держава Російська Федерація має ядерну зброю і має носії ядерної зброї. І е, таким чином робимо висновок, що е, для того, щоб зробити е, ефективний набір піхотинців і штурмовиків, треба збільшити заробітну платню і посадити всіх на контракти, оскільки контракти дають безумовно і більше соціальне забезпечення, ніж, е, ніж ті, які не підписують контракту, тобто ті люди, які не є добровольцями. Це перше. І друге, хотів звернути увагу, що практично все населення України чоловіче на сьогоднішній день поставлено на лічильник, тобто бути призваним чи не бути призваним, все залежить від наявності грошей в тебе в кишені, а не від законів України, які діють на сьогоднішній день. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.